Переважна більшість українців, а саме сімдесят дев'ять відсотків, стверджує, що навіть у разі отримання громадянства США чи країни ЄС, вони би, однак, залишилися в Україні. Це за результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного упродовж першого - шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. дев'ятнадцять відсотків респондентів готові переїхати за кордон. Ця частка зросла порівняно із вереснем дві тисячі двадцять другого, але залишається нижчою, ніж дві тисячі двадцятого. Тоді на переїзд зголошувалося двадцять вісім відсотків. Результати опитування свідчать, більшість українців, зокрема українських чоловіків мобілізаційного віку та жінок молодшого середнього віку, хочуть лишатися в Україні, попри всі складнощі і ризики. За словами виконавчого директора КМІС Антона Грушецького, поширений у медіа образ молодого чоловіка, який перепливає Тису, чи молодої жінки, яка їде жити краще життя в Європу, не є репрезентативним. Проблеми існують, але українці зберігають віру в Україну.